Я вам хочу сказати, що в нашому житті все так, як в нашому розумі. Якщо в розумі немає істини, в житті немає гарного життя. Є смуток, є розочарування, є ссори, є поганий настрій, щось не складається. Але коли ми відкриваємо і кажемо: так, Господи, ми зрозуміли, що Твої дорогоцінні обітниці, вони мають мету відокремити моє життя від поганого і приєднати моє життя до гарного. Тому що я дозволяю Твоєму Слову прийти в моє серце, прийти в мій разум. Зроби це. І коли це відбувається, ми бачимо зовсім інше життя.